Князя остаточно відділився від Нижнього замку, який був самим містом. Надання Луцьку магдебурзького права створило тут нову правову атмосферу. Місто більше не належало замку, воно отримало свої суди – Гродський, Земський, Підкоморський, Каптуровий та трибунал. А керівництво вилилось у дві колегії – лаву на чолі з війтом та раду на чолі з бурмистром. Замок же функціонував за рахунок сіл, які йому належали. Двори там утримували на повинностях селян замкової волості. Гончарі задовольняли потребу в посуді, а теслі виконували ремонтні роботи у замку. Усіх робітників селян обкладали податком. У шістнадцятому столітті Велика Волинь сягає своїми кордонами аж до Дніпра. У той час багато представників волинської політичної еліти займало посади старост у Вінницькому, Брацлавському і Київському воєводствах. Тут працюють сейми і збирається замкова канцелярія, яка була найбільшою канцелярською установою України, своєрідною школою для майбутніх державних урядовців, писарів, канцелярістів, юристів, адвокатів. Звідси почали свою державницьку кар'єру два гетьмани – Павло Тетеря, який був адвокатом та вирішував багато справ у луцьких судах, зокрема й у замку, та Іван Виговський. Він прийшов у Луцьку замкову канцелярію помічником писаря, а пішов з Луцького замку заступником старости, по нинішньому губернатора. У сімнадцятому столітті, як і більшість схожих укріплень, Луцький замок практично втратив оборонну функцію. Відтак, за часів Російської імперії деякий час діяла Волинська автономія, але вже тисяча вісімсот сорокового московіти остаточно скасували прадавню систему судоустрою, а уніатську церкву ліквідували, приєднавши її офіційно до православної. Діяльність замку остаточно припинилась, а його територія вважалася відтак як звичайна міська.
Я бачив багато руїн замків, але жоден з них не здався мені таким величним, таким гарним, таким красномовним, як цей. А може, то ім'я Вітовта дає йому чару? Волинські замки збереглися найкраще, бо вони найдовше були потрібні. І своєю кількістю і збереженням вони свідчать про те, як довго цей край опирався нападам і перетерпів довгі війни. Луцький замок дає найкраще уявлення, що ж таке давня оборонна твердиня.
Нині у замку вирує життя. Тут, поміж його стін, постало два музеї. У будинку повітової скарбниці розмістився музей книги. У кімнатах численні стародруки, триста унікальних фоліантів.
Але головна принада – єдиний на всю Україну музей дзвонів.
Це був кінець вісімдесятих років. Більшість церков була закрита. От, вони, звичайно, не охоронялися. І була група людей, яка вночі їздила по церквах, знімала дзвони, от, і потім перепродувала їх у сусідні села, де діючі були церкви, у сусідні області, де церкви були діючі, де потрібні були дзвони. Ну, наша міліція цю групу знешкодила. От, а що робити з дзвонами? Вирішили передати їх в заповідник. І ось з цієї, так би мовити, історії і почалася історія музею. Коли нам були передані ці вкрадені із вже зачинених церков дзвони, ми почали збирати і їздити вже по церквах, щоб далі знов не трапилася така історія. Тобто, а в більшості, коли ми приїжджали, навіть церкви були відкриті, дзвони валялися прямо на подвір'ї, багато їх розколотих. От, навіть був випадок, коли один із дзвонів нам прийшлося взяти із скупки кольорових металів. Коли ми тоді звернулися, на нас це не цікавить. Ну як повернути? А що? Ви нам вертайте кольоровими металами по вазі. І ми зі старих моторів оці позбирали там провідки, і на ту вагу, там десь було близько двохсот кілограм, ми їм дали кольорового металу, вони нам дали без будь-яких проблем дзвін. Потім, коли вже незалежність, коли почали відкриватися церкви, багато дзвонів ми повернули у вже діючі церкви, от з яких вони були взяті.
Саме тут, у Луцьку, під мурами замку, маленька Леся Українка написала свій перший вірш «Надія». Присвятила його своїй заарештованій тітці. Вона часто любила бігати до величних мурів і цю любов пронесла крізь роки з собою.
А зараз ось купюра, двохсотгривнева купюра, на якій зображений портрет Лесі Українки, найвизначної діячки. А з зворотнього боку це той же Луцький замок, його в'їзнова вежа.
Як і понад сто років тому, перед маленькою Лесією Українкою, нині ворота замку широко прочинені. Він гордо височіє над Луцьком і, мабуть, ще відчує у собі силу побороти не одне лихоліття. А людям, які заходять усередину, дає зрозуміти, що найбільші лиха України, мабуть, таки залишились у минулому. А майбутнє принесе випробування на міцність зовсім не кам'яних стін та далекобійної зброї, а наших сердець та мудрості.
Відставка та перевибори. Тисячі людей пояснили, чому Янукович має піти. Автопробігом по безгрошів'ю підприємці мулюють очі владі, аби середній клас вижив. Прощання з Б Т І, купівля-продаж переходить під крило Мін'юсту. Люди панікують у чергах. Вітаю, це програма «Сьогодні» на каналі T V. Говоримо про те, яким був цей день. В студії Катерина Нестеренко. Відставка Януковича і дострокові парламентські та президентські вибори. Опозиція зосередила на столичній Михайлівській площі невдоволених діями чинної влади. За підрахунками організаторів, мітинг зібрав десять тисяч людей. Правоохоронці нарахували три з половиною тисячі. Претензії мітингарів вислуховувала Олена Зоріна.
На шляху до Михайлівської площі молоді активісти із прапорами показують людям, де мітингують проти Януковича. Прапороносці, хоч і мерзнуть, але не розходяться.
Один до одного сходимо, побалакаємо <laughs> і назад вернемось. Скільки? Годин до двох, може, або й до далі.
На самій площі яблуку ніде впасти, але колони людей підтягуються.
Суми, Суми! Ну-ка, друзі, доведемо, що наша молодь не боїться.